Ігор, добрий день. Дякую, що виділили час і погодились поспілкуватись.
Добрий день.
Ви голова ради директорів EFI Group. Ви засновник Ukraine Institute for the Future. Ви член наглядової ради у Промприладі. Тобто ви дуже-дуже така різнобічна, розвинена та багато чим займаючася людина. І я б хотів вам задати питання, вони будуть перетинатись один з одною вашою діяльністю. І перше питання до вас як до інвестора. Підкажіть, будь ласка, ось ви вкладаєтесь в багато різних бізнесів, такі як там виробництво кормів високопротеїнових, різні екопродукти для хоріки, медицина онлайн, багато чого різного. Але чи є якісь критерії, по яким ви обираєте бізнес, в який ви будете інвестувати, чи ні?
Головний критерій, на який я завжди дивлюсь, це якщо це ідея з нуля, тобто там ще немає нічого, то це має бути надихаюча ідея. З одного боку, вона має драйвити мене, вона має щось змінити в країні, в регіоні, можливо, навіть в світі, як би пафосно це не звучало з першого погляду. Тобто ці проекти мають якусь філософію і, знаєте, я дав собі обіцянку в житті ніколи не займатися бізнесом заради грошей. Тобто я розумію, що гроші – це в першу чергу ресурс, який дає можливість реалізовувати круті ідеї і змінювати світ. І от ця філософія, яка допомагає мені обирати проекти в тому числі. Звичайно, щоб він був стійким проект, він має бути ефективним, там має бути хороша бізнес-модель. Потім дуже важлива команда. Без хорошої команди будь-яка сама надихаюча ідея або сама крута ідея просто не працює. І третя історія, то вона має приносити користь людям. Тобто бізнес, який, в принципі, може бути прибутковим, але, по суті, не має якоїсь там довгострокової корисної дії, не знаю, там, для регіону, для суспільства, для країни. Він просто не може бути надихаючим, і тому в моєму там, моя внутрішня впевненість, що він не може бути мені цікавим.
Дякую за відповідь. Я думаю, що от до цієї ідеї, що не заради грошей, Бізнесмени приходять вже коли є гроші. Тобто, коли на початковому етапі грошей не дуже багато, ну, навряд чи так думають.
І так, і ні. Я всім раджу, хто тільки починає бізнес, завжди про це думати. Тому що оця от внутрішня енергія проекту, коли вона потрібна комусь іншому, яка надихає інших людей, вона має велику силу, велику енергію. Потім якимось магічним чином з'являються гроші, підтримка. До цієї команди хочуть приєднатися кращі гравці або кращі співробітники. Коли є надихаюча ідея, коли всі розуміють її корисність, коли всі розуміють її перспективу і майбутнє, то навколо цього проекту організовується оця от позитивна енергетична бульбашка, яка просто може витащити цей проект на саму вершину. Тому інколи, зациклюючись на грошах, губиться оця енергія, оця енергетика, і потім
Губиться весь бізнес.
губиться весь бізнес, або він стає таким нудним, або він стає якийсь неефективним. Потім якимось дивним чином, бачиш, і бізнес-модель вже не така цікава. Тому гроші важливі, бізнес-модель можлива, повернення інвестицій дуже важливо, але подумайте і про це. Навколо крутої ідеї завжди з'являються гроші.
Це дуже гарна думка. Я думаю, що багато людей про це задумається, і це дуже важливо. Інновації в більшості випадків вони виникають, особливо в цей час, на перетині галузей, на перший погляд, які, ну, не мають нічого спільного. Наприклад, там IT і агробізнес, живопис та виробництво одягу, там, живопис та якесь виробництво якоїсь керамічної плитки. Як, на вашу думку, для України, як і всередині країни, так і назовні, як учасником глобальної економіки, в які такі галузі треба вкладатись, розвивати, дивитись, щось там робити?
Дивіться, дуже часто є хибне враження про саму суть інновацій. Всім здається, інновації – це щось таке на кшталт там Ілона Маска або Стіва Джобса, які в гаражі там щось паяють, і це дуже часто пов'язано або з Силиконовою доліною, або з комп'ютерами, або з програмуванням. Інновації повсюду навколо нас.
Інновації можуть бути в будь-якій сфері. В першу чергу це інший спосіб мислення. Я хотів би порадити кожному на своєму місці задуматися про інновацію, що можна змінити просто інколи в підходах, в менеджменті, в способах комунікацій, в каналах продажу, в моделі продажу, в будь-якому технічному. От мені завжди надихає приклад, звідки там з'явилося це обличчя Києва в 19 столітті. В першу чергу це була звичайна інновація в реальних речах, пов'язаних з виробництвом цукру. І тут не було ніяких комп'ютерів, просто інноваційний підхід вирощуванню буряка і потім його переробці в цукор зробив Київ такою південною столицею цього цукру.
Це Терещина.
Там була ціла плеяда цих сахарозаводчиків, які, в принципі, через інновації зробили Київ і цю центральну часть України там столицею цукрової промисловості, в першу чергу своїм інноваційним підходом. Тому інколи інновації бувають, от я їх, наприклад, шукаю там десь в упаковці, і ми там цей великий напрям, коли ми хочемо пересадити людство з пластику на екологічний, в першу чергу, паперову упаковку.
Паперові.
І там ціла купа інновацій по обладнанню, по підходах, по способах упаковки, по друку, по склейки. І це ціла галузь, яка просто міняє людство. І це я впевнений, що в кожному виробництві є свій інноваційний підход. Це в першу чергу треба змінити підход, треба не боятися пробувати, позбутися комплексу української меншовартості. Тому що всім здається, знаєш, що якщо за кордоном, то хороше, а якщо це німецьке обладнання, то це топ. Не боятися змінювати його, пробувати щось нове, щось придумати і втілювати, і навпаки вчити світ якимось підходом, новим технологічним рішенням, новим якимось там інколи просто нестандартним підходом. І це може дати оцей от інший поштовх всій українській економіці.
Ви, до речі, сказали про Київ 19 сторіччя, і я на ваших сторінках в соцмережах багато бачу, що ви за відродження культурної спадщини України, ну, багато чого робите в цьому напрямку. От для бізнесменів малого, середнього бізнесу, якимись доступними словами, навіщо це нам, навіщо це взагалі державі? Може, краще все зруйнувати і побудувати В лофті воно буде красиво і таке нове, як в інших країнах.
Ну, дивіться, це взагалі от всі недооцінюють важливість цього. Навіть під час війни це супер важливо. Там є багато прошарків цього контексту. Є перше, саме велике на рівні держави. Ми маємо собі відповісти на питання, хто ми, звідки ми пішли, що ми українці – це частина великої європейської цивілізації. І ці якраз пам'ятки архітектури, культурної спадщини – це якраз це підтвердження, це культивація цього. Тобто ми не можемо просунутися, стати європейською цивілізаційною родиною, просунутися частиною в цей світ європейський без підтримання свого коріння, без його розуміння, без, вибачте, інколи тупого збереження або реставрації палаців, замків, церков, старих шкіл. Тобто це європейський цивілізаційний підхід утримання минулого, щоб від цього відштовхуватися у майбутнє. Але навіть, скажу, більш прагматичний підхід в військовому контексті. Тобто Росія домінує на культурному ринку Європи. Тобто вони змогли їм продати свою культурну, я вже називаю, що це якась частина гібридної, якоїсь там гібридної війни або гібридного впливу. Вони продають свій Ермітаж, свій Большой театр, свій російський балет, Достоєвського там, навіть пробують присвоїти наших українських там художників, письменників. Тобто ми маємо оцю тенденцію переламати. Процес вже в Європі пішов. Навіть німці почали вже відмовлятися від цього великої руської культури. Але ми маємо запропонувати українську історію, українське мистецтво, українські міфи, українські культурні якісь концепти. І ми маємо робити це прямо зараз, щоб встигнути замістити, запропонувати нове. Є попит, немає продукту, немає пропозиції, ми маємо прямо зараз це робити. З підтримкою держави, з підтримкою бізнесу, з підтримкою митців, з підтримкою громад. І останнє, що з цього стосується, я глибоко переконаний, що це не тягар, що це може бути тим магнитом або там імпакт історії, яка допоможе перезапустити цю громаду, перезапустити туризм, перезапустити переосмислення цього простору або цієї території. Ну, умовно, Париж вже давно заробляє по цій культурній спадщині мільярди доларів. Лондон, Париж, поляки йдуть цим шляхом, Італія, Беремо приклад всім відомого Дубаю. Вони штучно створюють унікальні речі, унікальні будинки. А у нас вони є, але вони просто занедбані. Історична спадщина – це унікальний продукт. Його не можна відтворити штучно. Для початку треба зберегти, підсвітити, запромовити, причесати і продати. І тоді воно по-іншому заграє. Тоді пойдуть інвестиції, гроші, пойдуть туристи, і пойде довіра і віра в Україну, в її інше майбутнє.
Питання вам як до засновника Ukraine Institute for the Future. Мене, до речі, приємно здивувало, що for the future, тому що якщо, ну, на мою думку, переклад – це для майбутнього. Українською написано «Інститут майбутнього», а якщо дослідний переклад, то це буде для майбутнього. І це такий теж символ цікавий. І питання саме таке. Є світові тенденції, а є українські реалії. І зараз, після війни, після нашої перемоги, в яку я вірю і впевнений в нею, я думаю, що в Україну будуть заходити глобальні компанії. Куди дивитись зараз вже бізнесменам, щоб робити, йти в напрямку перетину цих тенденцій та наших можливостей?
Насправді, як я це роблю, там, звичайно, є свої різні підходи. Я беру там перетин там, декілька напрямків. Перший, що ми зараз імпортуємо? Це великий потенціал. От саме зараз це будівельні матеріали. Інколи це дуже прості речі, які ми точно можемо виробляти тут в Україні. Друга історія, де ми можемо, що ми можемо експортувати, але з доданою вартістю. Не експортувати зерно, я не знаю, там, дрова, не експортувати, там, я не знаю, сировину, метал або там руду.
Сировину.
Тобто максимальна додану вартість. Тобто все, що в нас є, росте, все, що в нас в копалинах, в нашому потенціалі, просто максимально на європейському обладнанні вищої якості експортувати. Зараз Україна має великий потенціал для дуже швидкої інтеграції з Європейським Союзом, тому вже зараз треба думати, що буде цікаво продавати Європейському Союзі І це великий плюс. Єдиний запобіжник, треба вже зараз розуміти, що коли кордони відкриються, ми маємо конкурувати з європейськими компаніями, з їх якістю, з їх стандартами. Тому я всіх закликаю вже зараз проєктувати, думати і шукати те обладнання, проєктувати на такому вищому стандарті, щоб конкурувати вже з європейськими компаніями, не тільки з українськими. Тобто це теж така порада. Ну, інша така глобальна тенденція все ж таки логістичних шляхів. Я дуже вірю в те, що зараз в Європу постачає Китай. Треба подивитися, і що ми можемо замістити Китай на цих ринках в Європі. Тобто це така дуже важлива історія. Тобто, ще раз повторюю, тобто подивитися Україна в Європейському Союзі. Яке наше місце там? Друге, Китай, що можна замістити з Китаю? Третє, якісь речі, які більш інноваційні, або що в нас є там особливості, там, що ми вже виробляємо, що ми можемо робити краще або з більш доданою вартістю. Коли все це пересікається, виявляється, що в нас настільки багато можливостей, ніж для будівництва і нових проєктів, що я думаю, що це якраз те, що може допомогти.
Це, я думаю, корисні поради. І ще таке уточнююче питання. Ви вважаєте ви, що Україна може стати Китаєм для Європи? Чи ми будемо якийсь більш інноваційним, більш Китаєм з душею?
В першу чергу у нас краща логістика і коротша ітерація. Ми більш зрозуміли для Європи, і Європа більш зрозуміла для нас. Тобто ми точно можемо перемагати Китай в швидкості доставки, в швидкості переходи на інше обладнання або на інші категорії. Тобто ця от ітерація може бути дуже швидкою, тому що світ становиться дуже швидким, і ці зміни потрібні дуже швидкі. І це коротке плече і розуміння один одного – це великий потенціал. По Європі купа українців. А українці вже більше і більше розуміють європейські мови і в першу чергу англійську. Менталітет дуже схожий. Ми інтегруємося в Європу дуже швидко через, на жаль, війна підштовхнула цей процес ще більше на інтеграцію. Але ми маємо скористатися цим шансом, не розмитися, а стати потужним хабом, в першу чергу індустріальним. Я дуже вірю, що майбутнє України в нової індустріалізації, новими якісними проектами, заводами, фабриками, з максимальною доданою вартістю, з максимально інноваційними новими технологічними лініями і процесами. Європа зараз потребує нових ринків збуту, її технологічного обладнання. І Україна якраз це одне з небагатьох тих місць, яке дуже швидко може освоїти їх технологічні.
І те, чого нам не вистачає.
Так.
Останнє питання, що я вас хочу спитати, це ви інвестор, засновник Інституту майбутнього, ви в наглядовій раді Промприладу, ви увійшли у топ-100 лідерів України за версією «Української правди». Як ви це все встигаєте? Це таке жартівливе питання. А насправді, наскільки глибоко ви занурюєтесь в кожен з цих напрямків і чи є у вас улюблений, який з якого ви черпаєте натхнення?
Ну, дивіться, я вже казав, що я сам собі даю насторогу не займатися проектами, які мене особисто не надихають. І це допомагає бути більш ефективним, бути більш драйвовим. Коли тобі подобається проект, коли тобі подобається, що цей проект може змінити, щоб це було там цифрова медицина, яка може змінити охорону здоров'я в Україні, або там навіть збільшити життя українців. Ну, це супер надихаюча історія. Коли ти там хочеш популяризувати кращий в світі мед і зробити його продуктом, який буде на полицях в Європі, в Штатах, там, в Дубаї. Це дуже надихаюча історія, коли ти береш в Дубаї, там, в супермаркету баночку з частиною українського сонця, і це якось це зв'язок з батьківщиною, або таку, знаєш, якась внутрішня гордість. А наш не гірший, а у багатьох кращий і точно 100% натуральний. Тобто, коли ці проекти тебе надихають, тобі подобається оце сам процес, коли в тебе в команді люди з якими так само драйвові, і вони теж надихаються цим проектом, і це повний комфорт, то це вже не робота в сенсі там важкості або якогось там вигорання, це просто твоє життя, яким ти хочеш жити. Це повна... Ти кожен день з задоволенням йдеш на роботу. Я всім, всім бажаю цього відчуття. Звичайно, є купа проблем, є купа відповідальності за людей, за проекти, не все завжди виходить. Дуже часто ти маєш, що ця відповідальність на тебе давить, так, що ти ночами не спиш. Але якщо в тебе є оцей драйв, і ти розумієш, для цього чи проекти, воно компенсує, балансує і дає нові сили для цих випробувань.
Дякую. Я Впевнений, якщо люди, які будуть нас дивитись, хоча б візьмуть 20% від ваших порад, вашого досвіду, то це вже буде квантовий стрибок для більшості українського бізнесу.
Я дуже хочу, щоб ця синергія потім почне працювати таким, знаєш, мультиплікатором. Коли я щось роблю, хтось інший щось робить, хтось додає, і потім ця енергія починає вибухати, і Україна раптом може стати таким європейським тигром, який буде надихати інші країни, про які будуть писати книжки в бізнес-школах по світу, як їм вдалося. Але це просто купка людей, які синхронно роблять круті правильні речі, не знищують один одного, десь допомагають, десь надихаються, десь підтримують один одного. І тоді починається історія успіху.
Дуже дякую вам ще раз за приділений час, за цю корисну, дуже практичну інформацію. Дуже радий, що існують бізнесмени, як ви в нашій державі, люди, які роблять те, що робите ви для держави і суспільства, для культурної спадщини ще раз. Дуже вам дякую, успіху, щоб вас надихали ваші проекти ще більше.
Дякую вам.